Зараз покажу, як це працює на відео. Наприклад, я хочу внести якусь нову операцію і щоб тут, ну, з'явився якийсь рахунок, тому що, бачите, да, у нас зараз працює оборотка, шахматка. Ну, наприклад, дату початку я хочу поставити там з першого квітня двадцять четвертого. Бачите, міняються цифри, воно все автоматично рахується. Там, наприклад, з першого дев'ятого двадцять четвертого. От. А єдине зауваження, що якщо тут перше дев'яте, то я захочу внести, наприклад, ну, дату кінця меншу, наприклад, там, перше січня двадцять четвертого. Воно буде ругатися, тому що я так поставив, щоб правильно рахувало у нас період. Ну, от. Ну, хай там перше січня. Якщо там навіть там неправильно формат дати введу, то так само буде сваритися. Тобто тут має бути саме формат дати. От. На перше січня, відповідно, у нас там не було ніяких оборотів, проводок я маю на увазі. А, і от, наприклад, я хочу якийсь рахунок, ну, такого в нас ще немає, там дев'яносто третього, наприклад, нема рахунку. Ну, як, наприклад, там а, акт, там, наприклад, на якісь рекламні послуги. Наприклад, там на тисячу гривень, дев'яносто третій, там якийсь шістдесят третій рахунок, ну і дата там, хай буде п'яте жовтня двадцять четвертого. Бачите, зараз у нас немає дев'яносто третього рахунку. Ось тут от список, от, от это вот у нас список рахунків. До речі, тут воно теж працює. Це один і той самий елемент. Я просто правою клікаю правою клавішою мишки, оце контекстне меню, от бачите, обновить. Я натискаю. Воно автоматично додався рядочок, бачите, дев'яносто третій, автоматично змін-, змінились ці підсумки, воно все перерахувало. І ось у нас дев'яносто третій також додався і по дебету, і по кредиту, і все гарненько працює. Протестуйте, будь ласка, якщо якісь будуть неточності, помилки, пишіть, будь ласка, щоб я міг це виправити.